Вельмишановні пані та панове, дорогі друзі, радий вітати вас в Національному Києво-Печерському історико-культурному заповіднику. Сьогодні ми зібралися з нагоди урочистого відкриття пам'ятного знаку, присвяченого Тарасу Григоровичу Шевченку.
Друзі, кілька слів перед історією. Насправді ідея давня. У нас всі ідеї українські, вони мають давню історію. Проблема лише полягає в тому, що ми багато добрих давніх ідей не можемо зробити практикою або не можемо їх зреалізувати. І місія моя і моїх друзів вже не один рік полягає в тому, щоб ці добрі ідеї спробувати зробити такими, щоб можна було побачити мольберт Шевченка в даному випадку, порівняти його акварель із церквою всіх святих, яка тут стоїть, до речі, збудована на кошти гетьмана Івана Мазепи, щоби от такі добрі теоретичні українські справи ставали врешті практикою.
Робляться щодня. А внизу якийсь руденький тараканчик перед домом правительства столиці. А над ним, над Москвою і над тою імперією стоїть Тарас Шевченко.
Друзі, я чому?
Тому я сказав, що